Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули і чотирнадцятеро поранені внаслідок російських обстрілів Запорізької області. У самому місті серед постраждалих чотирирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. Спалахнули великі пожежі, полум'я охопило три житлові будинки, дві вантажівки на парковці та станцію техобслуговування. Зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. Щоб ліквідувати наслідки ворожих дронів, залучили майже сотню рятувальників та два десятки одиниць техніки. Докладніше про ситуацію після пекельної ночі нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Ворог щонайменше десять разів вдарив по території безпосередньо обласного центру, орієнтовно бив, бив артилерійською системою «Торнадо-С». В Комунарському мікрорайоні ворог поцілив просто по дитячому майданчику всередині багатоповерхової забудови. Постраждалі навколо багатоповерхові будинки. На жаль, одна людина безпосередньо в цьому мікрорайоні загинула від ворожого удару. А також ворог бив і безпосередньо по території Шевченківського мікрорайону. Велика кількість локацій, починаючи від приватного сектору, а продовжуючи безпосередньо виробничими приміщеннями, які носили суто цивільний характер.
Росіяни вдарили шахедами по Сумах. Унаслідок атаки місто частково знеструмлене. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, зафіксовані два влучання. Люди не постраждали. Один удар припав по складській будівлі. Виникло займання, унаслідок іншого без світла опинилася частина абонентів у Зарічному районі. Також знеструмлено один із водозаборів. Наразі у місті працюють ремонтні бригади. Два ворожих безпілотники збили наші захисники у небі Дніпропетровщини. Як розповів очільник області Сергій Лисак, окупанти тероризували Нікопольщину. Атакували еф пі ві-дронами та накривали з артилерії райцентр, Покровську та Марганецьку громади. Понівечені інфраструктура, господарська споруда і три приватні будинки. Зачепило лінію електропередачі. На Синельниківщині росіяни вдарили безпілотниками по Маломихайлівській і Межівській громадах. Постраждав сорокаоднорічний чоловік. Пошкоджені дві приватні оселі та гараж. На Миколаївщині вночі ворог атакував фермерське господарство в Чорноморській громаді дроном типу «Ланцет». Загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який був за кермом трактора. Знищено сільгосптехніку та пошкоджено будівлю сусідньої ферми. Це не перший удар по українських аграріях за останні кілька днів. На Сумщині пізно ввечері у неділю росіяни двома ракетами поцілили по техніці, якою збирали урожай у Боромлянській громаді. Поранені дванадцятеро людей, один із них у важкому стані, пошкоджено трактори і комбайни.
Селище Ямпіль на Донеччині та прилеглі території перебувають під повним контролем Сил оборони України. Про це заявили в одинадцятому армійському корпусі. Там підтвердили, що окупанти, маскуючись під мирних жителів, що є порушенням норм міжнародного права, зайшли в населений пункт. Вони переховувалися у приватних будинках та підвалах і використовували місцевих як живий щит. Однак підрозділи одинадцятого армійського корпусу провели антитерористичні заходи, унаслідок яких противника виявили та знешкодили. І росіяни не припиняють тиснути на наших оборонців у районі Вовчанська. Ворог застосовує тактику малих штурмових груп до п'яти бійців і накопичує сили для подальшого наступу. Переховуватися загарбники намагаються у підземних комунікаціях. Про ситуацію на Вовчанському напрямку нам розповів Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Він зазначив, українські оператори дронів успішно стримують наступи.
Постійно відбуваються штурми. В останні дні кількість зросла, інколи зараз відбувається десь близько двадцяти штурмів на добу. Постійні обстріли наших позицій з артилерії, авіації, мінометів, ер ес зе ве, дронів. Але військовослужбовці бригади «Гарт», які невіддільною складовою Сил оборони України, продовжують стримувати ворога, нищимо їхню техніку, особовий склад, який пересувається в тому числі на мототехніці. Фортифікації знищуємо, ситуацію контролюємо, не даємо ворогу просуватися.
Майже двісті тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби зе ес у. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий. Їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів сто вісімнадцятої бригади Т Р О нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Не нехтуйте.
Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже двісті тисяч гривень на ось такий диво-дрон, матрас чотири Т для зведеного загону сто вісімнадцятої бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось, дрон придбали, хлопцям передали. Дякую величезне.
Також хочу подякувати від особового складу сто вісімнадцятої бригади роти «Рубак» за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори, реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копієчка, задоначена на наші збори, береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую.
Близько одинадцяти тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин зафіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад три тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування Сил підтримки Зе Ес У. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірки спеціальними приладами на фронті часто недоступні.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до тридцяти восьми відсотків від, від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі Сі Ес Сі Ен, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад п'ятдесят п'ять відсотків, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем, при спілкуванні з потерпілим він розказує, що ну, були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й дві, і три, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.